Моніторингова група телеграм-каналу «Кримського вітру» зафіксувала нічний пожежний осередок на позиціях російської протиповітряної оборони біля села Оленівка в окупованому Криму, а саме на Тарханкуті. За даними Міноборони Російської Федерації, у цей час було збито дев'ятнадцять українських дронів над Кримом і Чорним морем. Речник В М С України Дмитро Плетенчук підтвердив, унаслідок атаки на український військовий корабель загинули двоє моряків, кілька отримали
Поранення, але більшість екіпажу переважно перебувають ще з вчорашнього дня.
Ворожі ЗМІ повідомляють, що внаслідок цього удару корабель затонув.
поранення, частина зниклі безвісти. Більшість екіпажу врятовано.
Чи є у вас з приводу цього інформація?
Нагадаю, двадцять восьмого серпня російські загарбники уразили один з українських військових кораблів.
Так само.
Тоді повідомлялося про одного загиблого моряка, кількох поранених і зниклих безвісти. Водночас російське Міноборони заявило, що йдеться начебто про розвідувальний корабель «Сімферополь». Він зазнав ураження морським дроном і нібито затонув у гирлі річки Дунай. Сили оборони України уразили нафтоперекачувальну станцію в Брянській області, яка щороку забезпечувала прокачку десяти з половиною мільйонів тонн дизельного пального для російської армії. На території об'єкта спалахнула пожежа. У Державній думі Російської Федерації заявили, з ринку зникнуть усі іноземні месенджери, окрім Макс і Телеграм. WhatsApp прирекли на судьбу Viber, втрату популярності та блокування. Ця доля із месенджерами спіткає і окуповані українські території. Офіс генпрокурора України повідомив про нову підозру російському бізнесмену, президенту футбольного клубу Ц С К А Москва Євгенію Гінеру. Його компанія після окупації Криму забезпечувала електроенергією структури Ф С Б та Чорноморський флот. Дії Гінера кваліфіковані як фінансування насильницької зміни влади та кордонів України. В окупованому Криму силове крило руху «Руська община» розширило діяльність і тепер офіційно патрулює Сімферополь, Севастополь та Євпаторію. Російська поліція співпрацює з ними через дефіцит кадрів до сорока відсотків у міських відділах і до шістдесяти відсотків серед офіцерів. Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко заявила, що окупаційна влада залучає навіть дошкільнят у юнармію. Після шкіл росіяни прагнуть розпочати мілітаризацію з дитсадків, щоб виховувати дітей в умовах ідеології війни від самого початку життя.
Інститут вивчення війни повідомляє, що удари по російських нафтопереробних заводах уже викликали скарги воєнкорів і призвели до стрибка цін на бензин. Ударні Б П Л А України підривають довіру росіян до здатності влади захистити критичну інфраструктуру. The Economist розкрив деталі. Ракета «Фламінго» має дальність до трьох тисяч кілометрів, здатна нести понад тонну бойового заряду і коштує менш як один мільйон євро. Розробка тривала всього дев'ять місяців. дев'яносто відсотків комплектуючих українські. Зараз виготовляють по одній ракеті на день, а вже восени по сім. Остаточне випробування очікується в бою. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, Кремль більше не вимагає контроль над усією Донецькою областю. Тепер мова йде про утримання лінії фронту на Запоріжжі та частини Донеччини. Прес-служба М З С Російської Федерації, а саме Марія Захарова, озвучила позицію Москви: нейтральний статус України, денацифікація, демілітаризація та захист російськомовних. Ці вимоги вкотре доводять: Кремль прагне капітуляції України, а не миру.